Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час Тайм». Цього тижня у Вашингтоні працює група активістів організації Wounded Warriors Ukraine – Поранені воїни України. Волонтери організації розповідають, які тренування вони проводять для українських військових, аби подолати посттравматичний стрес і допомогти їм після війни адаптуватися до мирного життя. Сьогодні у нас в гостях колишній програмний директор Національного демократичного інституту, а зараз один з волонтерів, активістів програми Олена Козлова-Пейц. Вітаю вас в нашій студії. Дякую, що ви знайшли час. Чому проблема реабілітації українських військових зараз настільки важлива?
Ви знаєте, рік тому, коли ми почали працювати з волонтерами у Києві і почали питати, що потрібно зараз, що передавати з Каролінщини, де я зараз живу. Вона сказала, передавайте все, але плануйте щось робити, починайте працювати з психологічною допомогою. Це дуже-дуже важливо. І може зараз, тоді це був серпень минулого року, може зараз ми це так не відчуваємо, але це через рік, через два роки це буде велика проблема. І вже ми бачимо, що дійсно це вона проблема така є. Воїни, військові повертаються з зони АТО, повертаються в родину, родина не розуміє, що з ними, що з ними там було, що з ними там відбувалося. Вони не можуть, можливо, розказати, що це там було. Це такий є психічний стрес. А цьому, від цього потрібно, ми вирішили, що потрібно відкривати якусь таку програму допомоги.
Скільки людей вражені таким от синдромом і скільки людям ви можете допомогти?
Я думаю, таким синдромом вражені всі, всі, все суспільство, а не тільки ті військові, які там зараз відбувають в зоні АТО, вражені їх сім'ї, а вражені волонтери, які постійно, постійно перебувають там, волонтери, з якими ми працюємо кожного тижня, вони їздять до зони АТО, журналісти, які перебувають в зоні АТО. А волонтери в Сполучених Штатах, ну я знаю, тому що я зараз в Сполучених Штатах, така сама проблема, ми відчуваємо такий же самий стрес. Тобто все суспільство, проблема.
Які методики є для того, аби допомогти таким людям, які відчувають цей стрес?
А не тільки ми працюємо над цією проблемою, а дійсно багато організацій зараз почали працювати з цією проблемою. Психологи в Україні працюють з цією проблемою, а релігійні організації привозять свої допом- програми допомоги. А яка цікава така деталь нашої програми, а, організатор програми, засновник Роман Торговицький, а він, а, деталь така, що а, а коли працюєш з військовим, який тільки що повернувся з зони АТО, якщо ти до нього присилаєш психолога через годину, якщо він повернувся, а, можливо, людина не відкриється так психологу, як вона відкриється військовому, який теж був в АТО, можливо, повернувся там місяць чи, може, півроку тому. А людина краще зможе знайти спільну мову, краще зможе зрозуміти один одного.
А, тому ми є така частина між, між АТО і між психологами. То ми дозволяємо людям перейти, зрозуміти, що їх теж розуміють, можливо, зрозуміти, що в них є така проблема, якщо вона є. І тоді е, дозволити чи допомогти їм знайти іншу допомогу. Тому є така.
Наскільки ефективно ви працюєте з американцями тут і як взагалі організовується українська діаспора для допомоги?
Програма тільки почалася. Ми ще дуже-дуже маленькі, а дійсно вся програма наша – це волонтери. Я знайшла, я почула про Романа Торговицького через Фейсбук, коли він виступав, протестував Співакова в Нью-Йорку. Тоді він для себе зробив таку рекламу, може невеличку, але а, почула про нього, почала писати йому, сказала, що ще рік тому я зв'язалася з американськими організаціями, які, які можливі, можливо, зможуть допомагати нам в цьому. Є така організація Give an Hour, яка співпрацює з Wounded Warrior Project тут в Америці. А зв'язала його з цією організацією, але він тоді мені позвонив і сказав: ти знаєш, в мене взагалі нікого немає. А чи можливо, що ти б допомагала мені, може ще кого знайдеш, так і працюємо. Тобто нас там три-чотири людини, нам дуже потрібні волонтери, люди, які зможуть нам допомогти в інших, в інших справах, не тільки в організації фандрейзингу, в веб-дизайн, все, все, що потрібно, все, що можливо, ми запрошуємо всіх з нами співпрацювати.
Я вам дуже вдячний, що ви для нас знайшли сьогодні час, і дуже вдячний за ту роботу, яку ви проводите. І я нагадаю нашим глядачам, що гостем студії «Часу Тайм» була Олена Козлова-Пейц, один з волонтерів, активістів програми Wounded Warriors Ukraine.